Страва, яка з давніх часів є на кожному святковому столі, це, звісно, голубці. Сьогодні пропоную приготувати із курячим фаршем, хоча його можна замінити на будь-який інший, який вам більше до вподоби. Спершу беремо головку капусти та обчищаємо її від зайвих пошкоджених листів, а далі вирізаємо серцевинку. Тим часом ставимо нагрівати воду до закипіння. Набираємо в каструльку так, щоб наша капустина була більша половина у воді. Також є спосіб готувати капусту в мікрохвильовці. Для того варто її поставити на 5-7 хвилин в мікрохвильовку та знімати пропарівші листки. У воду додаємо оцет та сіль. Коли вода кипить, ставимо нашу капусту, накриваємо кришкою та залишаємо на 5-10 хвилин. Коли наша капуста пропарується, ми займемось приготуванням начинки. Я попередньо запарила рис. У мене тут 2 кружки рису з додаванням 4 кружок води. Коли рис закипить, вимикаю і він настаюється. Засмажку готую із цибулі та моркви. Просто все обсмажую та при кінці додаю сметану для більш насиченого та ароматного смаку. Коли засмажка готова, даємо їй трішки охолонути. Капуста пропарилася та готова відділяти свої листочки. Це потрібно робити обережно, щоб їх не порвати виделкою. Вони легко здіймаються, відшаровуємо та даємо їм ще трішечки проваритися. Збоку готуємо посудину з холодною водою, для того, щоб зупинити процес відварювання капусти. Сюди ми будемо викладати проварені листочки. Капусту важко не переварити, хоча якщо ви будете використовувати молоду капусту, її потрібно варити зовсім трішечки, адже вона дуже-дуже швидко проварюється. Займемося обчищенням листків. Для того, щоб наші голубці легко скручувалися, потрібно відрізати ось цю саму тверду частину у капусті. Так пророблюємо із кожним листком. Якщо листки невеликі, залишаємо їх такого ж розміру. Але якщо вони великого розміру, їх потрібно розділити навпіл. Найкраще це робити ось таким чином, зверху, і ось так легко вони розділяються. Якщо ж у вас не виходить, просто розріжте ножем. Тепер з'єднуємо інгредієнти нашої начинки – рис, зажарка та курячий фарш. Звісно, додаємо спеції за смаком, сіль та все гарненько вимішуємо. Це самий універсальний спосіб приготування голубців, адже ви можете використовувати в співвідношенні такому ж самому і гречку, якщо ви її більше полюбляєте, а також будь-який інший фарш – свиний, яловичий, який вам більше до вподоби. А далі формуємо наші голубці.
Зверніть увагу, як легко формувати голубці трикутної форми, тому що в дитинстві мені ніяк не вдавалося їх робити, а лише круглі з обох сторін, коли запіхувати. А ось так дуже легко. Головне – наловчитися. Коли усі голубці сформовані, ми будемо викладати їх у посудину, в якій будуть тушкуватися наші голубці. Я це буду робити в кастрюльці, тому на дно вистеляю обрізки капусти та викладаємо щільно наші голубці. Зверху накладаю листя капусти із серединки качана. Заливку із голубців роблю універсальну, це сметана та кетчуп. Перемішую, змішую все один до одного та заливаю наші голубці. Також додаю воду та сіль обов'язково. Води наливаю так, щоб ми її бачили у ємності, але вона не має покривати самі голубці. Якщо ви будете тушкувати на вогні, доводимо до кипіння, скручуємо на мінімальне та тушкуємо 2-2,5 години до м'якості капусти. Якщо ж у духовій шафі, тому випікаємо при 180 градусах 1-1,5 години також до м'якості капусти. Та наші голубці готові. Готуйте, смакуйте та діліться в коментарях своїм улюбленим рецептом голубців.